Ми щойно завершили нашій пацієнтці процедуру інтимного пілінгу. Це делікатна, але дуже ефективна процедура, яка потрібна для освітлення шкіри в зоні бікіні, покращення її текстури, зменшення пігментації після пологів або депіляції. Перед тим пацієнтка була в нас на плановому щорічному огляді. Вона вже народжувала, абсолютно здорова. Ми провели всі обстеження, ультразвукове дослідження органів малого тазу, онкоцитологічне дослідження. Вона звернулася з запитом, що відчуває дискомфорт щодо естетики інтимної зони. Пігментація, сухість, легке подразнення після гоління. Ми запропонували їй інтимний пілінг як простий та дієвий спосіб покращити зовнішній вигляд шкіри та її якість. Процедура тривала близько 15 хвилин. Абсолютно є безболісною та комфортною, без реабілітації. Пацієнтка може спокійно повертатися до звичного ритму життя вже сьогодні. Також ми домовились з нею ще про додаткову процедуру. Продовжимо естетичний догляд у наступному візиті. Працюємо над комфортом та впевненістю кожної жінки.